Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні говоримо, як збільшити кількість риби у Десні та захистити її від гибелі. А чому, власне, ми взяли цю тему? Через скидання відходів цукровим заводом у російському місті Тьоткіно, що на Курщині, знизився рівень кисню в річках Сейм та Десна, і це призвело до мору риби. Серед загиблої риби червонокнижні осетрові. Було зафіксовано загибель стерляді, це представника осетрових, що на межі зникнення в Україні. А за інформацією Державної екологічної інспекції, сума збитків, завдана довкіллю, становить більше трьохсот тридцяти восьми мільйонів гривень. Загалом з двадцять шостого серпня по двадцять четверте вересня з річок Сейм та Десна на Чернігівщині зібрали двадцять вісім тисяч сто тридцять сім кілограмів мертвої риби. Тож як відновити популяцію риби в Десні та захистити її від знищення? Ми сьогодні про це говоримо з Миколою Каленюком, начальником Чернігівського рибоохоронного патруля. Вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день. Бажаю всім гарного здоров'я та мирного неба.
Пане Миколо, от ми можемо говорити на сьогоднішній день про масштаби проблеми, наслідки масштабного цього екологічної катастрофи. І які ще види риби, крім стерляді, постраждали найбільше?
Ну, можемо ми про все розмовляти сьогодні, але ж я пам'ятаю ці дні як жахом, коли я все це бачив на власні очі, і по річку Сім, Сейм, і по річка Десна, скільки риби було загинуто, якої риби, і це, я рахую, що просто страшна катастрофа, яка відбулася у нас в Чернігівській області.
Яка ситуація зараз з рибою в Десні та Сеймі?
Ну, на сьогоднішній день кисень відновлений в річці Сейм і по Сумській області, і по Чернігівській області. Норма мінімальна – це чотири, а у нас десь шість і сім, сім і два кисню, тобто достатньо риби для того, щоб вона жила. Якщо брати Десна, Десна практично повністю відновилася, але ж на деяких участках знаходиться мул і осадок чорного кольору.
І от що робити з цим мулом і осадком чорного кольору? Наскільки довго він може знаходитися там, внизу, в Десні або Сеймі?
Ну, це питання більше до цього, до е, працівників екології, але ж моє бачення таке, що вона, да, відновлюється, але ж ми, е, мене бентежить одне, що незабаром буде зима, вкриється вода льдом, і потім ми не будемо знати, який буде реакція після цього, оцього мулу, який знаходиться на ну, чорне покрите. Вона покрита сліззю, такий слизь, як маслянисте. Ну, зараз вже відновлюється.
Пане Миколо, а є у вас точні дані про те, які саме речовини були скинуті у воду і в якій кількості?
Ні, у мене точних даних нема, там і марганцю, і заліза було перевищення норми, а марганець і залізо, так він не з'їда кисень на такому рівні, як був у нас нуль по Сеймі і по Десні.
Пане Миколо, а от які довготривалі наслідки це забруднення може мати для екосистеми річки Десна? Чи можемо ми очікувати повного відновлення? Якщо це повне відновлення буде, то коли?
Ну, я скажу відверто, коли перша хвиля пройшла цього, ми не надіялись на те, що буде друга хвиля, коли вони другу хвилю теж запустили, і теж був такий кисень близько одного, один і два, але ж вони запустили другу хвилю буквально через три неділі. Так що на, надіятися на те, що іще не буде чогось, вони не підкинуть ці якоїсь зарази, це, ну, недостатньо для того, щоб ми мали уявлення, що буде в, в, жде нас впереді.
Пане Микола, от, е, може ви знаєте, чи вживалися заходи до притягнення до відповідальності винних у цій екологічній катастрофі?
А кому ми можемо пред'явити ці дані? Був нарахований ущерб, ви вже суму сказали, але ж кому ми можемо пред'явити ці дані? Практично нікому на сьогоднішній день. Це на сьогоднішній день.
Давайте тепер поговоримо про заходи, які вживалися і вживаються, очищення води. От які саме методи очищення води використовувались для ліквідації наслідків забруднення? І наскільки ефективним вони виявилися?
Якщо, якщо брати з самого початку, то Сумська область почала робити аерацію, кидати інгредієнти, які можуть вбивати залишки, домішки ці, а воно нічого не дало. На території нашої області були поставлені аераційні установки. Одна стояла, ми могли бачити її біля переправи, одна стояла у Макошині там і одна стояла в, в Острі. Але ж на таку територію, як Десна, чотириста метрів, вона, ну, мало що давала у плюсах до цього. Якщо треба було робити, то треба було робити на річці Сейм, де ширина річки Сейм сорок, п'ятдесят, шістдесят метрів, а не чотириста метрів Ну, тим, тим більше біля, коли вже це було біля Чернігова.
Пане Миколо, риба є в Десні та Сеймі?
Є риба, є з Десні, практично вся, але ж її якість під питанням. Я вам чесно скажу, що під питанням. На сьогоднішній день це йде заборона на вилов риби, на випаювання худоби, і люди ті, які по селам, так ловлять рибу чисто для себе більше всього, що ну, без урахувань тих наслідків хімічних, які вони це отримують.
Пане Миколо, а от браконьєри на Десні зараз є? От вам вдавалося ловити людей, які...
Ну, ви знаєте, браконьєри на Десні притихли. Чому? Тому що, перше, немає нікуди збуту риби, тому що на ринках навіть не беруть і рибу, яка привезена з Дніпра нашими промисловиками, на неї дивляться і хоча мають сертифікати, мають відповідні документи, там накладні і все, але ж люди так з осторожкою дивляться на цю рибу. А на Десні тим більше. Да, можна сказати таке слово лазять по водоймах, які закриті, тобто озера, от це придаткові там якісь ділянки. Ці да, а так на Десні нема, практично немає.
Тобто привести приклади, навести приклади браконьєрства на Десні за цей період?
За цей період? Ну, за цей період е- нічому були. Затримано були в Коропському районі на, іменно не на Десні, а на озері один душив рибу газом на суму, ну, ущерб був п'ятдесят чотири тисячі, йому нарахували ущерб, то, що душив газом рибу.
Угу. Ну і давайте про зариблення поговоримо. Взагалі, чи є сенс зариб... От ви перед тим говорили, що немає ніякої гарантії, що не з'явиться якась отрута в Десні знову. Тож, чи є сенс зариблювати Десну та Сейм? Якщо зариблювати, то як це робити і якими видами риб?
Ну, дивіться, по Сейму, у мене там працює інспектор, і він, послідні дані його, що риба відновлюється, є мальок, є, квакають, як кажуть, жаби, плаває утка. Тобто вона сама природа, вона сама буде відновлювати свій потенціал. Що стосується Десни, Десна зверху йде вода свіжа з Сосницького району, з Коропського району, оттуда з Новгород-Сіверського району, це йде вода свіжа, вона розбавляється. А тут вона дійшла, ця пляма дійшла десь до, ну, в районі Остра, Далі вона не пішла. До Київської області вона до меж не, не дійшла. Але ж відновлювати цю рибу в Десні багато риби і малька на сьогоднішній день, я вам кажу, тому що е, любителі, які я навіть просив, що а ну пойдіть, подивіться, там позакидуйте спінінги, вудочки, є риба чи нема. Ну і здавали аналіз, аналіз, ну ще практично не зроблений. Треба, поки Держпродслужба не зробить аналіз, можна їсти цю рибу, не можна вживати. Ну, ви ж розумієте, що це кожен, здавши аналіз, треба за нього заплатити. І я сказав промисловикам, ті, які було заборонено на промисел на річці Десна, а в нас є такі промисловики, чотири чоловіка, то здавайте рибу на аналіз і хоча б подивитися, що показує хімічний аналіз. Хімічний аналіз при тому, що був Сейм і Десна забруднений, крім цього, те, що ви сказали, було із цукрового заводу, ну, я не вважаю це доцільним таку думку, хоча перша думка це була практично моя, що там стояв цукровий завод, який вже не працює по інсайдерській інформації десь два-три роки, і вилили оттуда якусь рідину, тобто маляс або патоку якусь, це, я вважаю, невірно таке твердження. Це моя чисто думка, тому що я сам з Прилуцького району, сам з селища Линовиця, де є цукровий завод, і я знаю процеси добування цього сахару, виготовлення, і коли я зателефонував директору цукрового заводу, що кажу, так, може, Сергій, такое бути, що це? Він каже, ні. І я знаю по собі, що навіть цю меласу, яка могла захоронена, там храниться на їхніх десь складах, да все, вона перетворюється в таку як цементну суміш. І їм просто невигодно держати цю цементну суміш, вони їх би, які б росіяни дурні не були, я вважаю їх дурними, то про, вони б їх і продали. А цю цементну суміш вони б, треба їх ломами довбати і викидати у, в річку, ну, немає сенсу, і тим більше, що це як... Розумієте, як ми раніше варили в ложках цукор, от коли цукерок не було. От така вона була б вкинута в Сейм. І протяжність у загрязненої в нашій території десь п'ятсот кілометрів. Вона б через тридцять кілометрів вона б уже розтаяла вся, тому що це сахаристость, це сахар.
Цукор. І вона б розтаяла, понімаєте? А тут вона пішла на такий кілометраж, хоча я думав, що після Сейма вона більше розтвориться в воді, і по Десні вона піде зовсім, ну, більше очищена, але ж вона не пішла.
Пан, пане Миколо, так от, як часто проводяться моніторинги якості води в річці Десна після такого інциденту, знаєте, ви які, як показники ці відстежуються? І от ви говорили про промисловців, людей, як, які професійно виловлюють рибу, вони здали рибу на аналіз Держпродспоживслужбу,
Ну, ще аналізів немає.
тобто результатів ще немає.
Да, результатів нема, тому що є на заборона, значить є на заборона. Я думаю, що заборона це буде до ще хоча б місяць, а там уже і стане лід називається. Так що будемо бачити по результатам цієї. Ну, хімічний склад, ви ж розумієте, що риба, вона не їсть оцю хімію. Вона за рахунок жабр, вода пішла і вода вийшла. Вона дихає ось за що. А для того, щоб накопичити якусь хімічну рідину, це треба не один місяць, а може навіть і рік.
Так от це такі про моніторинги якості води, якось ви ознайомлені?
Про монітори, да, да, да. Кожен день у нас до прошлого понеділка ми отримували дані про хімічний склад води. І, і ну, на сьогоднішній день був добрий, ми більше звертаємо уваги на кисень. Кисень на сьогоднішній день хороший. Тобто для риби це дуже добре, але ж хімічний склад, ну, поки ніхто не знає або нам не кажуть.
Тобто я з ваших слів зрозуміла так, кисню в Десні та Сеймі достатньо, а вже е, якої якості там риба плаває, ми поки що не знаємо.
Ну, не, да, ми, ми ще не знаємо. Да, екологічна інспекція і водне господарство вони брали на аналіз воду кожен день і показували хімічні показники давали, а зараз тільки по понеділкам раз в неділю, тому що вони вважають, ну, я теж вважаю, на сьогоднішній день ситуація, ситуація просто стабілізувалася.
Пане Миколо, давайте про співпрацю з іншими організаціями поговоримо Чернігівського рибоохоронного патруля, яку роль відіграють громадські організації та інші державні установи, от, зокрема, ліквідація наслідків забруднення, з ким Чернігівський рибоохоронний патруль на сьогоднішній день співпрацює?
Ну, дивіться, по рибоохоронній роботі я вам скажу, що в нас на сьогоднішній день сім тільки інспекторів, які п'ятнадцять.
А було скільки до повномасштабного?
Було п'ятнадцять, зараз сім.
Війна забрала хлопців служити, вісім чоловік, так що ми не докомплектовані, але ж працюємо і працюємо. Я вам скажу, що ну, якщо порівняти другі області, то непогано. У нас за цей період до сьогоднішнього дня у нас тридцять кримінальних справ. Збитки задані на суму три мільйона сімсот чотирнадцять тисяч, з яких сплачено шістсот п'ятдесят шість тисяч і остальні десь процентів сімдесят матеріалів, які ще знаходяться по судах, тобто вироку нема.
Про поширені види порушень давайте.
Ну, якщо брати такі резонансні справи, то це електровудка була в Талалаївському районі на сто вісімдесят одну тисячу затримали електровудочника. То потім, я ж уже сказав, що газом душили рибу в Коропському районі на п'ятдесят чотири тисячі. І на річці Смяч, це село Смяч Сновського О Т Г, неводом наловили на двісті тридцять дві тисячі гривень. От такі. То порушників забрали транспортні засоби, десь двадцять сім транспортних засобів, це мотоцикли, машини, ну, в основному та машини позабирали у порушників, ну, і З З Л, і все. Так що сплачують, нікуди вони не дінуться, ми посилаємо позова, і якщо наші не діють позова, то ми через нашу прокуратуру, вона нам теж допомагає. Що стосується по роботі, да, велика допомога в нас іде від водної поліції Чернігівської, ми співпрацюємо з ними, в них є бензин, ми їдемо з ними, в нас є бензин, ми, вони з нами їдуть. Десь в кожному у нас екіпажі знаходиться патрульний.
Ну, порушники, тобто браконьєрів, більше зараз можна знайти по озерах.
По озерах, да, по озерах.
Кількість браконьєрів за останній період, от, якщо порівнювати, зменшилася.
Зменшилось, зменшилось, зменшилось.
Це пов'язано, причини які?
Ну, причина та, що, по-перше, це бояться штрафів. Штрафи ж дуже здорові у нас. По-друге, те, що ну, багато вже позабирали служити, захищати Україну, це багато. А по-третє, що ми контролюємо і ринки, і збут на ринках, ну, практично прекратився без документів. Оце такі причини, які я рахую, що в першу чергу Вона повлияла на те, що браконьєри виходили. Нема зараз таких браконьєрів, які раніше були, навіть десять років назад, які вони його ловиш, а за ніч він може два рази пійматися. Ну, зараз таких уже нема.
Пане Миколо, давайте все-таки на головне запитання, ну, знайдемо відповідь. Рибу ловити зараз можна? Якщо можна, то де?
Та не заборона. Є розпорядження ОВА на тому, що заборона ловити рибу.
Будь-де.
Так, будь-де.
На будь-якому озері. На...
Да, да. Ні, на озері ви можете, який не має русла з річкою Десною. Але ж на човнах заборонено. Навіть на резинових човнах з підвісними двигунами, з утроєними двигунами заборонено.
І ця заборона допомагає вам боротися з браконьєрством.
Ну, практично, так. Да. Ну, ви розумієте, що штрафи, які ми можемо наложити на це від п'ятдесяти одної гривни до ста сімдесяти, а якщо у нього потужність двигуна сто кінських сил називається, то йому цей штраф сто сімдесят гривень, ну, сильно не повлияє. Ну, а других юридичних таких важелів ми не маємо.
Пане Миколо, ви говорили про те, що у вас мало на сьогоднішній день в штаті інспекторів, які працюють, ну, в зв'язку з тим, що у нас повномасштабна війна. Так от, як ви оцінюєте рівень співпраці місцевого населення боротьби з браконьєрством? Ну, можливо, у вас не вистачає е, інспекторів, то ви співпрацюєте з громадськими організаціями, з місцевим населенням.
Ну, розумієте, громадські організації тоді до мене приходять, коли їм треба провести змагання якесь, да ще в нерестовий період, а таких нема. Оце, коли трапилась оця ситуація, я, як кажуть, роздивився, хто білий, хто чорний. Коли трапилася ситуація на Сеймі, на Десні, мені зателефонували дуже багато людей, які кажуть, давайте ми вам допоможемо збирати рибу там і все. І збирали рибу дуже багато людей, яких я знав, яких я просив на своїх човнах. Ми теж збирали цю рибу, яка вже була мертвою, дуже багато теж назбирали. В кожного було виділено участок для того, щоб ВОВА пройшла в нас нарада, для того, щоб цю рибу я запропонував, щоб рибу давайте збирати по участкам. От там мій участок, там, щоб бачили роботу, а не так, що виїхали, прокрутилися, да й все. Дуже багато прийняли людей участь, починаючи від Сосницької громади, Макошинської громади, і так можна брати вниз, Максаки, Брусилів, оце Ульянівка і до, практично до Остра. Посліднє, де збирали, це Ладінка, там Слабін, дуже багато риби збирали.
Про профілактику говоримо. Взагалі, чи можлива вона, які заходи можна вживати для запобігання подібних екологічних катастроф у майбутньому?
Ну, від цього ніхто, як кажуть, не застрахований, але ж ми не знаємо, ви ж бачите, який коварний враг, який на сьогоднішній день все робить для того, щоб усе унічтожати, не тільки воду, а і в Новгород-Сіверському районі збрасує з своїх дронів бутилки з зажигательною сумішчю для того, щоб горіли в нас ліса, поля і все. Вони доходять до того, до, до цинічного. І дивитися на те, що буде. Ну, я вам скажу, що через неділю, через даже завтра ми не можемо. Якісь прийняти до відома то, що вже трапилось, і зашкодити, це теж ми не всі в силах.
А от як ви інформуєте населення, от як ви плануєте інформувати населення про ситуацію з річкою Десна і залучати її до, залучати їх до охорони?
Ну, розумієте, ми, по-перше, коли почалася оця у нас біда, підняли всі О Т Г, і О Т Г вийшли, незважаючи на те, що був різкий запах, що була в людей тошнота, що не можна брати руками цю було цю рибу, понімаєте? Всі відкликнулись для того, щоб допомогти. І ці от небайдужі, вони бачать ту ситуацію, яка сьогодні, на сьогоднішній день склалася на річці Десна і по озерах. Вони, телефон гарячої лінії в нас працює, і вони дуже часто дзвонять нам. Багато людей знають мій номер телефона, вони і наших інспекторів, вони нам просто підказують, де коїться правопорушення. А якщо в селі вони знають кожного там бувшого браконьєра чи це, вік браконьєра, ну, сказати браконьєра не можна так, ну, порушника. Давайте ми почнемо, що це порушники, а не браконьєри. Вік цього порушника дуже залежить, ну, я вам скажу, від возрастного статусу, тобто десь уже за шістдесят п'ять років до вісімдесяти. Дуже мало молоді. Практично молоді, ну, не хоче зараз ловити рибу, браконьєрити, вони знайдуть якийсь кусок заліза, да, пойдуть, здадуть, а не йти йому сіткою, мерзнути, руки перемерзли, ноги болять, і лучше вдома посижу, да, і все. Такі люди вже, я думаю, що років через десять ми їх менше побачимо, браконьєрів зовсім.
Микола Каленюк, начальник Чернігівського рибоохоронного патруля, був гостем нашої студії. Ми відповідали на запитання, як відновити популяцію риби в Десні та захистити її від знищення. А, пане Миколо, і от в результаті, а, що мали б запам'ятати радіослухачі?
Ну, що мало запам'ятати?
От підсумки нашої розмови.
Ну, я не хочу робити банальних фраз, такі, як «любіть природу» і все. Я дивлюсь на це, на майбутнє, що може відбуватись от в майбутньому. От дивіться, по всій Україні є програма зариблення. Ну, проводиться ця програма і прийнята в тих областях, де не було військових дій. На сьогоднішній день у нас в Чернігівській області така програма не прийнята. Я розмовляв з головою обласної ради, і вона мені сказала таке, що ви розумієте, ви ж були депутатом обласної ради, і таку програму ми на сьогоднішній день не можемо прийняти. Чому? Тому що бюджет Чернігівської області не дозволяє це робити, зариблювати там на мільйон, півтора, десять мільйонів, як зариблюють в других областях. А на сьогоднішній день потреба в цих коштах знаходиться в допомозі це військовим, знаходиться допомога це в обороні і знаходиться це ну, переїзд людей, людям ніде на сьогоднішній день жити, там шифер, там стекло десь купити. Ви бачите, що робиться в Новгород-Сіверському, Семенівському, Щорському, Городнянському районах. Так що отакі на сьогоднішні потреби, а бюджет Чернігова, він не витримає такої. Я считаю, рахую, що зариблення річки Десна да Сейм повинна відбутися, але після того, як все успокоїться, аналіз води буде добрий, і це зариблення повинно проводити все український масштаб, а не Чернігівська область. Тому що це була Десна, це була перлина всієї України, я можу так сказати.
Повну версію нашої розмови ви зможете продивитися на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів, а ми прощаємося з гостем нашої студії Миколою Каленюком, начальником Чернігівського рибоохоронного патруля. Дякую вам, заходьте ще.